Я знаю, що це, можливо, буде звучати досить безглуздо, і ви своїми туристичними вухами не захочете це слухати, але мені чомусь здається, що мати два килимки пінки, два килимка акордеони і класти їх один на одний – це не така вже й погана ідея. Знаю, ви зараз напишете, що краще мати один пінку килимок, інший якийсь або надувний, або самонадувний, і там спальник зверху, відповідно, і така от історія, така от спальна система. Але так як я ж все тестую і мені все цікаво, спробувати ось так два килимка пінки один на одний – це досить непогана ідея. Причому такий більш твердий, типу ось такого, як цей, під низ, а ось цей, наприклад, більш м'якіший. Чи є, знаєте, ще більш м'якіші килимки, в них покриття не таке, як тут, а пінка така, знаєте, вона більш м'яка, більше там отворів, ну щось типу такого, але він зазвичай матового кольору, не блищить. От якщо такий м'якенький зверху ось на цей покласти, мені здається, що буде досить непогано і цікаво. І заради експерименту, якщо раптом, можливо, у ваших друзів, у ваших близьких, у вашої жінки чи у вашого там знайомого є можливість взяти килимочок один, ще один, так, до вашого, то візьміть, будь ласка, і спробуйте протестувати. Просто візьміть, прилягте і напишете мені під цим відео або під повним відео, яке вже доступно на моєму YouTube каналі, як вам. Мені здається, що це досить непоганий такий от досвід. Але прошу не писати мені за «О, величезний об'єм, два килимка багато важить» і так далі, і так далі. Я це прекрасно знаю і без вас. Але мені цікаво от ваша думка, як воно буде по відчуттям, по м'якості, чи буде комфортно, чи не комфортно. І от я хотів би цю думку від вас почути. Всім дякую. Як завжди, ви знаєте чудово, де знаходяться всі мої соціальні мережі і промокоди на знижки. Всім дякую.